Гандболісти «Мотора» починають шлях до четвертого поспіль чемпіонства. Суперника ЗНТУ-ЗАБ вони знають добре. Кожен із цих студентів прагне виступати у складі чемпіона. Найкращий спосіб зробити це – зарекомендувати себе в очній дуелі. У гравців ЗНТУ-ЗАБ був додатковий стимул проявити вміння.
Для меня лично это дебют, дебют в Суперлиге как тренера. Для команды тоже дебют под моим руководством. Поэтому мы, в принципе, настраиваемся и хотим показать себя с лучшей стороны. Соперник непростой, но мы сделаем все, чтобы показать себя, опять же, повторюсь, с хорошей стороны.
Молоді гравці ЗНТУ-ЗАБ помітно хвилювалися. Та зі стартовим свистком хвилювання зникло. Команда Ростислава Ланевича приголомшила «Мотор». Студенти повели в рахунку 4-1. ЗНТУ-ЗАБ вдавалося втримувати перевагу в рахунку до середини першого тайму. Тоді «Мотор» вирівняв становище 7-7. А згодом команда Миколи Степанця вперше у матчі вийшла вперед 9-8. Молодь витримала і цей удар, сенсаційно вигравши перший тайм 17-16.
То, что начало и студенты дают бой именитым нашим спортсменам, это уже приятное явление. Да, конечно, это удивляет, но я думаю, что во втором тайме немножко изменится игра главного, будем так говорить, триумфатора этого чемпионата, Мотора. Ну, игра, думаю, что в другое русло пойдет.
Гандболісти ЗНТУ-ЗАБ продовжували вірити у власні сили і дивувати глядачів. До фінальної сирени залишалося 15 хвилин, а «Мотору» ніяк не вдавалося взяти гру під свій контроль. Та на заключній миттєвості запалу у студентів не вистачило. «Мотор» переміг 36-28, але команда змусила понервувати свого наставника Миколу Степанця.
Нам поставили задачу попасть в призы, поэтому у нас задачи других нет, и будем стремиться выполнить эту задачу. Не могу сказать, что мы уже с командой уже на «ты», ну, образно говоря, поэтому у нас еще очень много работы впереди, так что будем работать и достигать поставленных целей.
В рамках першого туру був зіграний ще один матч. У Києві ЦСКА виграв перестрілку у нетішинського «Енергетика» 40-36.